Доброго дня! Сьогодні хотів би розповісти вам про один випадок, який трапився з однією з моїх клієнток під час проходження сеансів гіпнотерапії. Якось до мене звернулася молода жінка, назвемо її Світланою, ім'я я змінив з етичних міркувань, з проханням допомогти їй побороти страх знайомства з незнайомими людьми, а також страх публічних виступів, які заважали їй нормально жити і також заважали їй у професійній діяльності. Вже на перших сеансах гіпнотерапії Світлана здійснила подорож у своє минуле, де ми разом знайшли причини, які викликали в ній цей страх, і позбулися їх раз і назавжди. Спостерігаючи за Світланою від сесії до сесії, я бачив, як змінюється її ставлення до життя, як вона становилась більш впевненою в собі людиною. І одного разу вона мене повідомила, що вона наважилась прийняти участь у виступі перед незнайомими людьми. Уявіть собі, людина, яка боялась до цього усього, зараз виступає перед незнайомими людьми і відчуває себе досить упевнено у цій ситуації. Від сесії до сесії я бачив, як змінюється і її власне життя. Це вже була геть інша людина, ніж та, яка прийшла до мене спочатку. Також, мої друзі, ті, хто з вас відчуває себе невпевненим, у кого є страх, тривога, занепокоєння, не гайте час, записуйтесь на безкоштовну консультацію, щоб почати свій шлях до нового життя.